25 команд, а це 400 дітей, беруть участь у цьогорічних змаганнях. Мета заходу – виховання у юнаків та дівчат глибоких і твердих національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини.
Започатковано Міністерством освіти і науки України з ініціативи та активної підтримки громадських активістів. Плекає у вас найкращі риси воїна-захисника України, гордість за нашу державу та її героїчну історію.
Привезли вас на батьківщину Соколовських не випадково. Вони хочуть, щоб ви зростали патріотами, знали і шанували рідну історію.
Нарешті і суспільство, і держава, і громадськість стали звертатися до козацьких традицій, як українських, які має основу нашої сили, нашої мужності і нашого патріотизму.
Учасники мали змогу поспілкуватися також із героями сучасності – військовими 95-ї аеромобільної бригади. Десантники продемонстрували присутнім прийоми самозахисту та зразки бойової техніки.
Броньована техніка, легкоброньована, артилерійські системи і стрілецька зброя.
Конкурси обласного етапу гри дуже різноманітні і дають можливість оцінити спортивну підготовку учасників, туристичну, певні навички військової справи, знання історії, творчі здібності, громадську діяльність. Переможців кожного етапу гри визначало фахове журі.
Те, що ми бачимо, відповідає тим вимогам і критеріям, котрі були поставлені перед учасниками даних змагань.
У конкурсі «Відун» учасники за півгодини мали дати відповіді на запитання з історії України та рідного краю. Тяжкі питання?
Ні, не дуже.
Такі. Багато невідомих запитань?
Да. Трохи є, да.
Тут знайшло місце і відомості про місце народження і діяльність Івана Самойловича, Івана Виговського, родини Соколовських. І ми маємо на меті якраз популяризувати нашу героїку.
Саме тому обласний етап гри проходить на батьківщині борців за волю України, отаманів Соколовських, яких радянська доба практично викреслила із історії. Сьогодні пам'ять про Соколовських відроджується. Їм встановлено пам'ятник у рідному селі, а відомий український письменник Василь Шкляр описав їх діяльність у своїй книзі.
Просив передати великий привіт джурам і сказати, що вся надія на них. Коли він писав книжку, він тут буквально жив у наших краях.
Учасники змагань побували на могилі Дмитра Соколовського та поспілкувалися із нащадком цього славетного роду Єлизаветою Соколовською. Що ж до організації змагань, то на першому місці, звісно, стояло питання безпеки дітей.
Смуга перешкод, яка облаштована, теж вона все відповідно до техніки безпеки. Змагання по стрільбі буде проводити значить, міське товариство сприяння обороні України. Значить, вони виїжджали на місцевість, дивилися, ми визначили дистанцію.
Цьогорічні змагання наймасштабніші. Засновник цієї гри на Житомирщині, директор Зороківського козацького ліцею Олег Шевцов згадує.
На перших обласних іграх Джура Сокіл було тільки 4 команди. В цьому вже 25.
Лише три райони області не представили свої команди.